Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні та тоненькі лаваші. Такі лаваші готуються із самих простих та доступних інгредієнтів, а виходять дуже смачними та м'якенькими. Тому почнемо готувати. В просіяне борошно додаємо сіль і все добре перемішуємо. Далі сюди додаємо олію та окроп і замішуємо тісто. Тісто спочатку перемішуємо за допомогою лопатки, так як воно буде гаряче, а потім перекладаємо на робочу поверхню і приблизно одну хвилинку замішуємо руками. Тісто замішується дуже швидко та просто. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ось таке м'якеньке та еластичне тісто повинно вийти. Накриваємо його і залишаємо приблизно на 10 хвилин, щоб воно трішки охолонуло, так як воно буде тепленьке. Я накриваю просто його мискою на робочій поверхні. Коли тісто відпочило, охолонуло, присипаємо робочу поверхню борошном, ще раз його трішки обминаємо і ділимо його на невеличкі частинки. На сильно великі шматочки тісто не діліть, щоб вони вмістилися у вашу сковорідку. Далі кожний шматочок легенько обминаємо, викладаємо на робочу поверхню та накриваємо їх рушничком, поки будемо розкатувати одну частинку, щоб вони не завітрювалися. Якщо потрібно, присипаємо робочу поверхню трішки борошном і починаємо розкатувати. Чим тоньше ви розкатаєте тісто, тим тонший буде лавашик. Тісто дуже добре розкатується, воно ніде не рветься і добре тримає форму.
Обсмажуємо лаваші на розігрітій сухій пательні, просто її добре розігріваємо, нічим не потрібно змащувати. Смажимо на середньому вогні з кожної сторони приблизно по одній хвилинці. І все, готові лаваші викладаємо на тарілку та подаємо до столу. Коли вдома немає хліба і мені лінь йти в магазин по хліб, я готую завжди ці лаваші, так як готуються вони дуже просто, швидко та із самих простих інгредієнтів. А виходять вони дуже смачними та м'якенькими. Ось ви можете поглянути, які вони вийшли м'якенькі і як добре тримають форму. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!